Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ п'ятнадцять найкращих бомбардирів збірної Аргентини. Маріо Кемпес вісімнадцять голів. Леопольдо Луке вісімнадцять голів. Норберто Мендес вісімнадцять голів. Хосе Санфіліппо вісімнадцять голів. Еміліо Мосантоніо дев'ятнадцять голів. Даніель Пасарелла двадцять два голи. Луїс Артіме двадцять чотири голи. Анхель Ді Марія тридцять один гол. Гонсало Ігуаїн тридцять один гол. Лаутаро Мартінес тридцять два голи. Дієго Марадона тридцять чотири голи. Ернан Креспо тридцять п'ять голів. Серхіо Агуеро сорок один гол. Габріель Батістута п'ятдесят шість голів. Ліонель Мессі сто дванадцять голів. Всім дякую за перегляд.